Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. На сьогоднішньому уроці, діти, ми будемо розглядати з вами ділення двоцифрового і трьохцифрового числа на одне цифрове. Але для початку пропоную вам трішки розім'ятися, здійснити усні обчислення кругових прикладів. Зараз я буду відкривати по одному прикладі, і ви повинні, в принципі, встигати за моїм темпом. Отже, перший приклад. 45 поділити на 9 – це 5. Тримайте наступний приклад. Вірно, 200. 250. Так, наступний. Вірно, це 100. 100 відняти 20 – 80. Та поділити на 8 – 10. І останній приклад має вийти 45. Отже, дійсно, розв'язали правильно 45, і перший приклад починається на 45. Закінчили з цим ланцюжком, а зараз відкриємо зошити, запишемо в зошитах число і утворимо всі трицифрові числа із цифрами 8, 5 та 4. Тобто можете комбінувати, міняти їх і утворювати різні числа. Давайте спробуємо. Я ось це роблю таким чином. Спочатку 548, тепер 458, наступне 854, 845, 584 ще придумаю, 485. Досить. І готуємо до роботи підручничок. Сторіночка 129. І на 130 одразу можете перегортати. Перед вами, перед оченятами ось така табличка. Нам необхідно число 36 поділити на 3. Ви бачите, що це вже позатабличне множення та ділення, так? Ми з вами вчили наймаксимальне число, яке ділиться на 3, це 30, так? 3 помножити на 10 – це 30. А нам необхідно вже 36 розділити на 6. Яким чином ми це будемо з вами робити? Нам необхідно число 36 розкласти на розрядні доданки на десятки 30 та 6 на одиниці, а потім окремо кожне число поділити. Тобто 30 поділити на 3 і 6 поділити на 3, а знайдені результати додати. Подивіться, давайте я вам на наступному прикладі покажу таким чином. 28 поділити на 2. Бачите, це позатабличне ділення. Немає у нас в таблиці множення і в таблиці ділення числа 28. Тому ми число 28 розкладаємо на 20 та 8. І кожен із розрядних доданків ділимо на 2. 20 поділити на 2 буде 10, і 8 поділити на 2 буде 4. А знайдені результати ми просто будемо додавати. Тобто утворилося число 14. 28 поділити на 2 буде 14. Ось таким чином ми здійснюємо. Давайте ще один розглянемо приклад. Він у вас також є в підручничку. 48 поділити на 4. Число 48 ми розкладаємо на 40 та 8. І окремо ділимо 40 на 4 – це буде 10, та 8 ділимо на 4 – це буде 2. А знайдені результати додаємо. 10 плюс 2 – це 12. Отже, приклад 48 поділити на 4 буде 12. Подивіться, будь ласка, як поділити трьохцифрове число на одноцифрове. Аналогічно ми розкладаємо, але тепер на три розряди – сотні, десятки і одиниці. Тобто 369. І кожне з цих чисел поділимо на 3. 300 поділити на 3 буде 100, 60 поділити на 3 – 20 і 9 поділити на 3 – 3. Всі ці результати додаємо і отримаємо число 123. Тобто приклад 369 поділити на 3 – це буде 123. У вас у підручничку розписується дуже подібно, але більш детально. Подивіться, число 39 поділити на 3. Також розклали на розрядні доданки, так? На 30 та 9. Спочатку 30 ділять на 3, а потім 9 ділять на 3, а знайдені результати додають. Тобто я це не писала в попередніх слайдах, так, я одразу писала результати, щоб було економія часу і трішечки вам легше, швидше. Аналогічно 396 поділити на 3. Ми розклали на 3 розрядні доданки і поділили кожен з них на 3. 300 поділити на 3, 90 поділити на 3 і 6 поділити на 3. А знайдені результати ми додаємо і отримаємо 132. Тобто використали який закон ми на минулого разу вчили? <clears throat> Правило ділення суми на число. Зауваж, якщо кожне число розряду ділиться на дане число, то все число теж ділиться на дане число. З цим правилом ви ще ознайомитесь самостійно. Дозволяю в зошитах, коли будете розв'язувати приклади, пропускати оцей крок, одразу записувати, як у попередніх, лише тільки результати від ділення.
Тобто наступне ваше завдання, ви, мабуть, вже здогадалися, обчистили, розклавши на розрядні доданки. Дивіться, спочатку ми двоцифрові числа беремо, потім трьохцифрові числа ділимо на одноцифрові. Знову ж, перший приклад я вам допоможу. 86 поділити на 2. Яким чином ділимо? Ми можемо розкласти на розрядні доданки 80 та 6, так? А потім кожен з цих доданків поділити на 2. Тобто 80 поділити на 2 і 6 поділити на 2. 80 поділити на 2 – це буде 40, і 6 поділити на 2 – 3. 40 та 3 буде 43. Можете ось таким чином, а можете лише результати від ділення записати. Так, наступне. Наступне це ось, наприклад, трьохцифрове число. 840 поділити на 8. Розкладаємо на розрядні доданки. 800 та 40. Кожен із цих доданків ділимо на 8. 800 ділимо на 8 і 40 ділимо на 8. 800 поділити на 8 – 100, 40 поділити на 8 – 5. 100 та 5 буде 105. 804. Подивіться, у нас розряд десятків відсутній, тому ми розкладаємо на сотні і одиниці. 800 та 4. Окремо ділимо 800 на 4 і 4 ділимо на 4. 800 поділити на 4 – це 200. 4 поділити на 4 – 1. Тобто вийде 201. Опрацюєте ці приклади далі самостійно, а я переходжу до третього завдання. Подивіться, перед вашими оченятами не просто приклади, їх потрібно ще скласти. Але для цього необхідно пригадати правило, що означає зменшити у 3 рази. Давайте я повністю прочитаю. Зменш 36 у 3 рази, а тоді збільш у 5 разів. Зменшити у 3 рази означає поділити, збільшити у декілька разів означає помножити. Що у нас виходить? Який вираз? 36 ми поділимо на 3 і помножимо на 5. І знайдемо результат. 36, подивіться, необхідно розкласти на розрядні доданки на 30 та 6. 30 поділити на 3 – 10, 6 поділити на 3 – 2. Тобто отримаємо 12. А вже 12 ми помножимо на 5 і буде 60. Так, наступний. Ще декілька допоможу.
Зменш 46 у 2 рази, а тоді збільш у 3 рази. Тобто збільшуємо 46 у 2 рази, це 46 помножити на 2, і збільшити у 3 рази і ще помножити на 3. Знову ж розклали на розрядні доданки 40 та 6, 40 поділили на 2, вийшло 20, 6 поділили на 2, вийшло 3, 23. І помножити на 3 виходить 69, так? Так. Зменш 84 у 2 рази, а тоді збільш настільки ж. Тобто зменшуємо 84 у 2 рази, це означає поділити. 84 поділити на 2, а тоді збільш настільки ж. Скільки ж буде у нас 84 поділити на 2? Правильно, 42. Тобто нам треба ж збільшити на 2, ой, на 42, вибачте. То вийде такий приклад. 84 поділити на 2, додати 42. І ми отримаємо 42 та 42 – це 84. Далі, діти, я не допомагаю, там не важко, ви закінчите до кінця самостійно. Ще раз наголошую, самостійно. Буду дивитися в зошитах, як допрацювали. Ага, трьохцифрове я ще вам останнє дам, там 2, 4, 6, сьоме твердження. Зменш 693 у 3 рази, а тоді зменш на 200. Що означає зменшити у 3 рази? Це означає поділити. Тобто 693 поділити на 3, а потім зменшити ще на 200, відняти 200. Ділимо 693 на 3. Нам необхідно розкласти на розрядні доданки. 600 поділити на 3 – 200, 90 поділити на 3 – 30, 3 поділити на 3 – 1. Це означає 231. Отримали результат. Відняти 200 просто буде 31. Зменш 848 у 4 рази, а тоді ж збільш настільки ж. Дуже подібно. Поділили, потім збільшили. Отриманий результат записали. А я переходжу до задачки. Козаки планують розкласти фрукти в ящики по 2 кілограми у кожний. Скільки потрібно ящиків, якщо вони хочуть розкласти 42 кілограми яблук, 26 кілограмів груш і 64 кілограми слив? Склади вираз до задачі. Будемо зараз з вами одразу пробувати складати вираз. Але для початку запишемо слово «задача», а також короткий запис.
Отже, читаємо самостійно цю задачу. Що козачки планують розкладати в ящики? Правильно, фрукти. Які ж фрукти? Яблуки, груші та сливи. Яблук вони планують розкласти 42 кілограми, по 2 кілограми в кожен ящик будуть складати. Подивіться, от уявіть собі, що у вас лежать яблучка, їх 42 кілограми. І в ящичок вміщується 2 кілограми, тобто в один ящик забрали, в другий, третій. І так 42 кілограми вони розділили по ящикам. Я вже підказала, яка це дія? Так, це дія ділення, тобто ці 42 кілограми ми поділили на 2. Дивіться, з грушами, у нас їх 26 кілограмів. По 2 кілограми також вміщується в ящичок. Тобто ми розкладаємо груші 26 кілограмів, по 2 ми розділяємо по ящиках. Також дія ділення, так? І сливи 64 кілограми по 2 кілограми розкладають в кожен ящик. Аналогічно зі сливами. 64 кілограми ми ділимо по 2 кілограми і дізнаємося, скільки ж нам потрібно таких ящичків. А далі нам треба дізнатися, скільки всього потрібно ящиків, тобто ящиків для яблук, для груш і для слив. Тобто разом ми будемо дізнаватися кількість ящиків. Це дія додавання. Як це буде виглядати виразом, щоб не трьома діями, навіть чотирма діями. Ми зараз його спробуємо ось таким чином <clears throat> розв'язати. Тобто 42 поділили на 2, 26 поділили на 2 і 64 поділили на 2. І <clears throat> дізнались, скільки ящиків для яблук, скільки ящиків для груш і скільки ящиків для слив. І всі ці результати додали. Тобто отримали 66 ящиків. Або іншим чином можна скласти вираз. Спочатку кожні кілограми слив, груш, яблук ми додали і поділили по 2 кілограми в кожен ящик. І також отримали 66 ящиків. Ось так ви зекономили і свій час, і своє місце в зошиті. Запишете ці вирази і напишете самостійно відповідь. А я переходжу до задачі 5. <clears throat> Тепер козачок Дзига відкрив кран, із якого за одну хвилину наливається 20 літрів води. І за 8 хвилин наповнив ванну. Після купання він відкрив зливний отвір, у який уся вода витекла за 4 хвилини. Скільки літрів води витікало за одну хвилину?
Самостійно читаємо два рази задачу. Отже, пишемо задача 5. Про що йде мова в задачі? <clears throat> Про воду, так? Козачок Дзига відкрив кран, із якого за одну хвилину наливається 20 літрів води. І він за 8 хвилин наповнив собі ванну. Чи можемо ми дізнатися, скільки літрів води <clears throat> необхідно йому для купання? Так, можемо дізнатися. Ми знаємо, що 8 хвилин він наповнював ванну, за хвилину він набирає 20 літрів води. Скільки він набере води за 8 хвилин? Треба 20 помножити на 8. І отримаємо 160 літрів – це об'єм ванної. Тобто він набрав собі ванну аж 160 літрів води. Потім, після купання, він відкрив зливний отвір, у який вся вода витекла за 4 хвилини. Скільки літрів води витікало за хвилину? Знаємо, що було 160 літрів води. І за 4 хвилинки вона вся стекла. Скільки ж за одну хвилину буде витікати води? Нам потрібно ці 160 літрів розділити по 4 хвилини, так? І виходить 40 літрів. Це води витікає за хвилину. Тобто наповнюється за хвилину 20 літрів води, а витікає 40 літрів води за одну хвилину. Так, і ось, так, секундочку. Чомусь я це не прибрала. От, задача, не задача, а приклади. Подивіться, будь ласка, це приклади на додавання. Нам пропонують їх обчислити за діями у стовпчик. Всього 4 приклади. Зараз я вам покажу, яким чином це правильно оформити у зошиті, як це записати діями у стовпчик. Спочатку ви переписуєте сам приклад. Секундочку. Ось він, сам наш приклад. Потім я відмітила, яку дію, за якою я буду виконувати. Першу дію виконаю, другу дію виконаю. І здійснюю додавання в стовпчик, оскільки в мене буде перехід через десяток. 758 я додаю 196.
Одиниці додаю до одиниць. 8 додати 6 – 14, 4 пишу, 1 запам'ятовую. 5 додати 9 – 14, та ще 1 – 15. 5 пишу, 1 запам'ятовую. 7 додати 1 буде 8, та ще 1 – 9. Тобто перша дія у мене результат 954. Далі відступаю в сторону 4 клітиночки і в п'ятій пишу 954, я додаю 46. Ви самостійно знайдете результат і запишете його після прикладу. Так само ви обчислюєте другий, третій та четвертий приклад. Я думаю, всім зрозуміло, як виконувати це завдання. На сьогодні з вами прощаюсь, вам бажаю натхнення, гарного настрою. Ви розумнички в мене, бувайте!